Причиною того, що чоловік злий, агресивний, схильний до зради, дратівливий, незадоволений нічим, або занурений у себе, у телевізор, у комп'ютерні ігри, не думає про майбутнє, да, там ніяк не заробляє або заробляє недостатньо, не планує нічого робити зі своїм життям, може бути, можуть бути незадоволені потреби зі сторони жінки. Ви на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і в цьому відео я розповім про чоловічі потреби у стосунках. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, які потреби необхідно задовольняти чоловікові, на що вони підсвідомо розраховують у стосунках, як виправити ситуації запущені, да, якщо ви цього не знали і ніколи не звертали на то увагу, і всі ці знання приведуть ваші стосунки до гармонії, взаємної любові, взаємоповаги і так далі. Проте це вже друга частина, і про перші потреби я розповіла в попередньому відео, обов'язково також дивіться, це важливо, це необхідно знати, і взагалі я особисто вважаю, що про потреби чоловіків та жінок у стосунках необхідно розповідати ще в школі, аби люди, вступаючи в доросле життя та будуючи свої власні сім'ї, знали, на що розраховує їхній партнер. І перша потреба, як то не дивно, це потреба у тому, щоб жінка хотіла займатися з ним сексом. Не займалася, а хотіла із задоволенням займатися сексом зі своїм чоловіком. Якщо чоловік відчуває, що жінка уникає статевого акту, да, і це не, не обов'язок, ні, вона його уникає, вона не пристрасна, не ніжна, не, не займається цим з віддачею. Всьому цьому він розглядає те, що вона його не бажає, вона його не розглядає як статевий об'єкт. У результаті чоловік, який, тобто якого жінка не хоче в сексуальному плані, буде дратівливим та вкрай схильним до зради, адже задоволення цієї потреби лежить на інстинктивному рівні. І схильний до зради це ще не значить, що зрадив, але думками він уже може бути, ну, будь-де. І про що тут важливе? Це не значить, ага, почула, що я маю задовольняти цю потребу, значить, я щас бігом знімаю труси. Ні, давайте розбиратися. Якщо з якоїсь причини ви перестали бажати сексу, да, то це не обов'язково, тому що ви перестали його бажати саме зі своїм чоловіком. Це, можливо, щось зі здоров'ям. В першу чергу, якщо ви відчули, що ваше лібідо десь втекло, десь пропало, це не значить, що ось все, це тому, що чоловік дратує або він якийсь не такий. Можливо, у вас просто якесь є проблеми, якісь проблеми там з гормонами чи інші. До гінеколога розповідаєте проблему, ділитеся, здаєте аналізи та вирішуєте спочатку проблему на фізичному рівні. Наступне, можливо, у вас зараз якийсь інший складний період, можливо, ви проживаєте якесь важке становище, да? Та сама війна, вона взагалі може відбити бажання займатися сексом, можливо, ви прожили якусь травму, можливо, щось сталося, якесь горе, не дай Бог, в родині, то все це може бути тим просто коротким періодом, ну, плюс-мінус, коли ви просто не здатні просто ментально цим займатися. І тоді необхідно, якщо ця е, причина полягає в тому, що я сказала, необхідно вкрай ніжно та тепло пояснити чоловікові, що ваша увага зараз направлена на інше. Також може бути причина, що ви ніколи і не хотіли займатися сексом зі своїм чоловіком. Ви просто тому, що надано, тому що, е, здавалося б, якщо сім'я живе разом, значить вони мають там, да, партнери, значить вони мають займатися сексом і, і, і так далі. То тут уже, звичайно, питання до вас, чому ви взагалі знаходитеся поряд з людиною, яка вас, ну, дійсно ніколи не приваблювала фізично. Е, наступна причина <clears throat> того, що ви не бажаєте, це те, що ви часто робили це через силу. Да? Можливо, на етапі закоханості ви фізично вам, можливо, просто треба менше. Але ви змушували себе, тому що партнер просить. І тоді, рано чи пізно, механізм відкаже, і вам взагалі буде, ну, займатися коханням зі своїм чоловіком буде як за каторгу. І тут потрібно просто витримати період, який ну, дозволить вам відпочити, але тут важливо, щоб вас не змушували і в подальшому ніколи не займатися коханням через силу. Проте я наголошую, що краще, якщо у вас завжди був регулярний здоровий секс і раптом припинився, краще спочатку провірити своє жіноче здоров'я. Це джерело жіночої енергії, і воно завжди має бути в порядку. Наступна потреба – це потреба вдячності, визнання е, та того, щоб чоловік відчував цінність всього, що він робить для жінки. У випадку, якщо жінка сприймає будь все, що робить для неї чоловік, як даність, а то і ще і не задоволена тим, що він для неї зробив, то чоловік перестає взагалі щось робити. Він зневірюється у своїй здатності зробити вас щасливою. Дійсно. І, як правило, він занурюється в себе, в телевізор, в комп'ютер, щось більше, не, щось більш погане, да, там ігри якісь в сенсі азартні, да, то, що дуже сильно відволікає увагу від реальності, адже підсвідомо він відчуває себе нереалізованим у стосунках. Да, і ця потреба, вона дуже така оманлива, адже, здавалося б, не хочеться пищати від радості, коли він взагалі нічого не зробив, да, кланяться йому в ноги, бо він мусор виніс, а він і має його виносить, а хто як не він, да, і так далі, всі ці питання. То, будь ласка, зверніть увагу, що приємного для вас робить чоловік щодня, що ви йому ніколи не казали дякую. Да, наприклад, розбирався в рахунках. Коли ви останній раз сказали дякую тобі, що робиш це для нашої родини? М? Ілі чоловік заробляє гроші, да, там піклується про дітей і так далі. Коли ви останній раз йому казали дякую, що ти це робиш, я це ціную, те, що ти поряд, те, що ти там прибив якусь полочку, те, що ти помив посуд, те, що ти просто є, я дуже ціную, для мене це важливо, і я тобі дякую щиро за те, що ти це зробив, за те, що ти так вчинив, за те, що ти то забезпечив. Тут можна поставити себе на місце чоловіка. У його, знаєте, чоловіки, е, <laughs> звичайно, не спеціально, але вони наче ось так підраховують, скільки приємного і що приємне вони для вас зробили. І якщо від кожного приємного вони не будуть отримувати приємний фідбек, то вони перестануть, припинять бачити ціль взагалі в подальшому так робити. Ви хочете, щоб ваш чоловік перестав дарувати вам квіти і робити все там на битовому рівні, да, домовлятися з хазяйкою, е, влаштовувати, я не знаю, ванну, налаштовувати техніку, платити за парковку? Е, сумніваюся. Тому дякуйте за ті справи. Не потрібно бігати і кожного дня дякую, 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 дякую. Просто щиро. Ось ви відчули, да, я бачу, ти для мене робиш, я відчуваю твою турботу і я кажу тобі спасибі. Наступна потреба – це потреба у повазі своєї території та у свободі вибору. Якщо жінка не дає, не приймає, заперечує прийняті рішення свого чоловіка, не дає йому займатися тим, чим він хоче займатися в конкретний момент, не сприймає його якісь бачення, прагнення та ще й потім дорікає, обіцяв, але не зробив, то автоматично жіночка займає роль мами, яка є мамою недбайливого синочка, неблагодарного, не та, е, растьопу, ким він в результаті і стане. Наступна потреба – це відчувати себе героєм, да, ем, переможцем, тим, ким можна пишатися, тим, той, хто досягає, той, хто, ну, герой, супермен. Адже коли жінка схильна все вирішувати сама, то да, вирішувати всі ці питання, ем, <clears throat> розбиратися в складних ситуаціях, да, ходити на всі збори, приймати участь у всіх сварках замість чоловіка, то поряд з нею чоловік деградує. Та рано чи пізно вони потихеньку починають змінюватися ролями, чоловік все більше поводиться як жінка, а жінка все більше поводиться як чоловік.
Хорошо це чи погане не судити мені, але впевнена, ви зробите свої висновки. Наступна потреба – це, звичайно, у вірності. Як можна не сказати про вірність? І чоловіку важливо знати, що жінка йому вірна у всіх стосунках. Для нього віра, ой, вірність, для нього вірність жінки включається не лише в тому, що вона не ходить кудись наліво. Вірність чоловік сприймає те, що він найкращий для своєї дружини у всіх сферах. Тобто, якщо жінка порівнює свого чоловіка з іншими чоловіками, це вона вже сумнівається у його е, кращості, да, у його суперсилах, і тому він е, може, да, він вже перестає себе відчувати найкраще для своєї жінки, і з часом, якщо жінка продовжить себе так поводитися, чоловік може показати своїй жінці, що і жінки є покраще. І наступна потреба, остання на сьогодні, це потреба захоплюватися своєю жінкою. Чоловіки як ніколи люблять, коли їхні жінки доглядають за собою, вони в гарному гуморі, веселушки-хохотушки, як то люблять казати. Ну, це я, звичайно, утрирую саме про хохотушок, адже ну, це е, така специфічна, досить суб'єктивна умова. Проте чоловік, е, жінка, яка перестає за собою доглядати, да, не хоче там нічого для себе робити, гарно одягатися, можливо, десь підфарбуватися, ходить з брудним волоссям, як ото кажуть, з обтягнутими лосінами, нічого вона з собою такого яскравого не робить. І також вона не є цікавою особистістю, то чоловіку, ну, звичайно, поряд з такою жінкою перестає почувати себе тим самим чоловіком. Адже взагалі, коли я говорила про потреби жінок у стосунках, також була ця потреба. Жінки також потребують е, відчувати захоплення своїм чоловіком. Да? Чоловік також має все це з собою робити, доглядати, тримати у формі, е, там, заробляти, да, якісь інші чоловічі якості. І таким чином жінка захоплюється чоловіком. І якщо чоловік всього цього не робить, то жінка потроху і втрачає себе. То тут працює так само. Якщо жінка перестає бути в своїх очах навіть жінкою, то вона перестане бути жінкою і в очах свого чоловіка. Що робити, якщо ви впізнали себе, в... подивилися першу частину цього, цієї теми, подивились цю і розумієте, що наробили багато помилок, що робити? Поступово прибирати подібні моделі поведінки зі своїх стосунків. І не треба перекладати відповідальність на чоловіка в цьому, адже ви могли власноруч робити його маминким синочком, власноруч робити його ледарем той чи іншою поведінкою. Звичайно, все це е, ем, такий взаємообмін, да? Це абсолютно взаємообмін, але хтось починає. Хтось дійсно починає. І якщо ви дійсно хочете покращити свої стосунки, будьте тим, хто підштовхне ваші стосунки стати гармонійними, взаємними, насиченими, да, які будуть переповнюватися тим самим істинним коханням, чого я вам і бажаю. Я з вами, звичайно, не прощаюся, адже ми побачимося в наступному відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ваші вподобайки – це віртуальне спасибі мені, що я вкрай ціную. Пишіть коментарі, особливо чоловіки, якщо ви вважаєте, що є ще потреби, які я не назвала, дуже цікаво буде почитати. І бережіть собі себе та нехай квітне український YouTube.